В'яжеться. Ну, принаймні, цей моточок треба завершити. Так. Не забувайте про вподобайки, друзі. Це дуже корисний інструмент підтримати. Так, Лариса, вітаю. Це буде дуже красивий жилет або светр. На даному етапі ще не ясно. Чоловічий. Чоловічий жилет або светр. Так. І ось тут. Товстий, м'який. Це е, ось ці ниточки Alize Puffy Fine. Це е, Alize Puffy, яка із найменшими пет, петлями із Alize. Бо Alize Puffy Fine, вони там вдвічі довші і вдвічі пухнастіші. От. А цей буде файний, чемний. Значить, щодо цих светрів, це вже другий досвід, то тут уже така досвідчена пані, можу поради роздавати. Значить, щодо цих светрів, то о, не тянуться. Коли ви їх вдіваєте, там треба ліктем якось, знаєте, так вдівати трошечки, щоб було зручно. І ось так воно не тянеться, як наші светрики, гольфи, футболки, майки тянуться. Тут він не тянеться. Тож треба це враховувати і треба робити крепко оверсайз, щоб обидві руки влізли, а не тільки там тулуб. І е, щоб зручно цими ліктями можна було розвернутися і вдіти річ.
М'який, так. Чом би і ні. Я вже в'язала собі сукню, це дуже тепло. І була така тема, що, можливо, не буде опалення. Ви знаєте, якби таке сталося, то це супер сукня, супер тепла, і вона б стала в нагоді. Тобто це такий варіант домашній, не офісний. Як у вас, напевно, що ж є якийсь домашній зручний одяг теплий, то це саме той варіант. В принципі, якщо пам'ятаєте, кілька років тому було модно із таких крупних товстих ниток в'язати кардигани і чоловічі, і жіночі. От, то це можна використовувати ті мотиви і в'язати з Alize Puffy Fine, але тільки беручи до уваги, що вони не тянуться. Це треба тримати просто у фокусі цей момент, що не можна прям всі візерунки використовувати, а тільки ті, які будуть гарно виглядати у збільшеному